У селі Шепель Луцької громади попрощалися із загиблим воїном Сергієм Куделею. Війна обірвала його життя на тридцять шостому році.
Сумний день у селі Шепель Луцького району. Туди на щиті назавжди повернувся герой Сергій Куделя. Односельчани, знайомі, друзі, родина і просто небайдужі люди вийшли на вулицю, аби провести в останню путь свого земляка, який загинув, аби ми могли мирно жити. Загинув за Україну. Рік тому чоловіку вручили повістку, і він вступив до лав війська. Не боячись смерті, дивлячись їй прямо в очі, Сергій ішов в бій. Попрощатися із ним приїхали і колеги по роботі, де він працював до того, як взяти до рук зброю. Кажуть, Сергій був дуже хорошою людиною, яка ніколи не покине в скрутній ситуації і завжди підставить своє плече, коли це буде потрібно.
Був дуже добрий, дуже відповідальний, дуже пунктуальний був. Е, знаєте, а, м- а які руки мав? Руки просто золоті мав руки. Він все міг робити. Знаєте, там от таких людей мало.
Це людина була з великої букви, завжди відповідальний, завжди на своєму місці він був, завжди міг виручити. Ну, людина, на яку можна положитися було. Нічого поганого я не можу на нього сказати. Вічна пам'ять йому, звичайно, дуже, як сталося. Ну, це війна клята.
Життя героя обірвалося в бою за наше мирне небо на Донецькому напрямку поблизу населеного пункту Новодарівка. Односельчани приголомшені загибеллю Сергія, адже це дуже важко втрачати таких добрих, чуйних та щирих людей.
Він був відмінником, він був дуже поважав всіх, так сказати, він і мухи не обідив. Він дуже вихований був хлопчина.
Втратити рідних – це завжди дуже болісно. Воїн не встиг створити власної сім'ї. Лишилися лише згорьовані батько і мати, які у відчаї від смерті їхньої дитини. Прощалися з Сергієм Куделею у місцевому храмі Успіння Пресвятої Богородиці.
Коли настав час для захисту країни, був призваний серед числа мобілізованих і наш Сергій, який вже майже рік захищав нашу землю і своє ось це покликання воїна-захисника виконав до кінця. І, на жаль, це завершення заверш... закінчилося смертю його.
До небесного війська відійшов ще один захисник. Свій останній спочинок Сергій Куделя знайшов на місцевому кладовищі. Герою назавжди залишиться тридцять шість років. Анна Громик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.